Отже, друзі, базова соціальна допомога у 2025 році замінить прожитковий мінімум. У цьому відео ми розглянемо, що зміниться для пенсіонерів, людей з інвалідністю, безробітних і сімей з дітьми. Я також детально поясню, які законопроєкти вже подані до Верховної Ради і як саме вони змінять систему соцзахисту. Слухайте уважно, це стосується кожного українця. Міністр соціальної політики Денис Улютін нещодавно зробив дуже важливу заяву. Новини. Рішення, яке може кардинально змінити життя мільйонів українців, особливо пенсіонерів, людей з інвалідністю та вразливих категорій населення. Йдеться, зокрема, про відмову від прожиткового мінімуму як основної базової величини для всіх соціальних виплат і перехід до концепції базової соціальної допомоги з фіксованою базовою сумою. Давайте детальніше розберемо, що це означає, які законопроекти це регулюють, який нинішній стан процесу і що може змінитися вже з початку нового року. Отже, що таке прожитковий мінімум зараз? І чому його скасували? З існуючою формулою прожитковий мінімум давно вже не відповідає реальним потребам. Сьогодні він встановлений на рівні 2361 гривень для інвалідів і 2980 гривень для решти населення. Міністр підкреслив, що такий рівень просто не може бути достатнім для гідного життя. Навіть якщо хтось і хотів би підняти ці цифри, чинне законодавство України стримує такі ініціативи через обмеження бюджетів соціальних фондів. Проте, за словами пана Улютіна, з 1 січня прожитковий мінімум трохи підвищать до 2595 гривень. Для інвалідів – 3328 гривень, для працездатних – 3328 гривень. Але це лише косметична правка, яка суті не змінює. Навіть із цією поправкою люди залишаються далеко за межею бідності. Якщо рухатись такими ж темпами, це буде лише символічне підвищення, яке суттєво життя не покращить. Саме тому чиновники пропонують відв'язати соцвиплати від прожиткового мінімуму і перейти на іншу основу – базове значення, від якого рахуватимуть усі допомоги. На сьогодні ця базова сума встановлена за 4500 гривень. І якщо це приймуть як орієнтир, багато родин, які отримують менше, зможуть отримувати виплати до цієї суми через додаткові виплати або базову соціальну допомогу. Які законопроєкти для реформи? Це номер 1346, номер 1467, номер 3468 і номер 3469. Це чотири ключові законопроєкти. Всі вони спрямовані на скасування прожиткового мінімуму як основної соціальної референтної величини та заміну її одним принципом – базова соціальна допомога, яка базуватиметься на базовій сумі. Якщо Ці проекти ухвалить парламент, і це стане законодавчою основою для об'єднання всіх соцвиплат в один інструмент. Це буде зручно і прозоро. Як каже міністр, поки ця ініціатива не прийнята, ми не можемо переглядати прожитковий мінімум саме через навантаження на бюджети соцфондів. Простими словами, немає законної підстави рухатись далі без зміни закону. Сьогодні законодавчі ініціативи вже подані до Верховної Ради і чекають на обговорення. Ще багато чого треба доопрацювати і проголосувати. То що ж зміниться з 1 січня? Фондована пенсія та новий підхід до соцвиплат. Ще один важливий елемент реформи – введення фондованої пенсії. До речі, це почне діяти саме з 1 січня. Для нинішніх пенсіонерів це одразу не вплине, а от для майбутніх це вже інший рівень пенсійного забезпечення. Час і практика покажуть, як це працюватиме. До того ж, окрім пенсійної реформи, змінюється і система соцвиплат. Замість багатьох виплат пропонується одна базова соціальна допомога. У складній життєвій ситуації ця допомога не призначатиметься окремо кожному, а враховуватиметься на рівні сім'ї. Наприклад, у сім'ї з дітьми, де дорослий безробітний, базова соціальна допомога надається на всю родину. На дитину передбачено 4500 гривень, на людину з інвалідністю теж 4500 гривень, для інших членів сім'ї 3950 гривень. Якщо людина не може звернутися за такою допомогою, їм доведеться заплатити 2461 гривень. Але з реформою це може змінитися через перехід на нову систему. Цікаво, що зараз базова соціальна допомога працює як пілотний проект. Заявка складається з двох етапів. Спершу прорахунок, якщо сума вигідна, людина підтверджує і виплату роблять. Якщо ні, залишають стару виплату. У майбутньому планують спростити цю процедуру одним кліком через кабінет пенсіонера або сервіс «Дія». Заявка і отримання рішення буде автоматично. Отже, єдиний інструмент – базова соціальна допомога – тепер буде універсальною для всіх, хто має на неї право. Головне, якою буде базова сума, яку підтримку зараз використовують, це вже 4500 гривень. Але остаточне рішення має затвердити Верховна Рада під час голосування. Які перспективи та виклики і чого можна очікувати? Наразі найважливіше – це затвердження бюджету та плану роботи уряду. Якщо парламент не підтвердить цю основу, уряд не зможе рухатися вперед із реформами, ні з пенсіями, ні з іншими питаннями.
з базовою соцдопомогою. Без цього вся реформа лишиться на рівні декларацій. Я особисто впевнений, що до 1 січня парламент встигне прийняти всі потрібні законопроєкти. Це номери 1346, 3467, 3468 та 3469. Після цього люди, які зараз отримують менше 4500 гривень, зможуть автоматично підняти свої виплати до цієї базової суми через доплати або перехід на новий механізм. Важливо, що кожен зможе обрати залишитись на пенсії чи перейти на базова соціальна допомога, якщо це для них вигідніший варіант. Але є одне головне питання: яку саме базову суму в кінцевому результаті затвердять? Якщо це буде рівно 4500 гривень, як зараз пропонують, багато малозабезпечених людей значно покращать своє становище. Якщо менше, реформа просто втратить сенс. Ця система має ліквідувати нескінченні доплати, переназначення, бюрократію, помилки, коли допомогу платять неправильно через невідповідність, реєстрацію чи інші технічні проблеми. Про все це зараз масово скаржаться. Не отримую, бо адреса не співпадає, реєстрація неправильна, вони перевели все до пенсійного фонду і все пропало. Треба спростити цей процес. І саме це є метою нової системи. Після затвердження законодавчої бази люди зможуть оформляти базову соцдопомогу через онлайн-сервіси. Пенсійний кабінет – це дія, зручний інтерфейс і автоматичний розрахунок. Це суттєва модернізація соцзахисту. Врешті-решт, так, це масштабна реформа, але вона вже на старті. І те, що про це відкрито говорять, це вже важливий знак. Тепер усе залежить від парламенту. Чи підтримає він ці законопроєкти і затвердить бюджет, щоб уряд міг рухатися далі. Я з нетерпінням чекатиму голосування по всім цим питанням. 1446, 69 і фінальним цифрам у рамках цих законів, але вже видно, що рух іде в правильному напрямку. Слідкуйте за оновленнями. Як саме подати заявку на базову соціальну допомогу пенсіонерам, людям з інвалідністю, безробітним? Що саме критерії і суми в кожній категорії? Я допоможу тобі з цим і викладу нове відео, щойно воно з'явиться. А поки що це все від мене, друзі. Усього найкращого. Побачимось у наступних хороших новинах. Бережіть себе.